Дозвольте мені з місця, шановний головуючий, шановні депутати. Бюджетна комісія просить надати на вивчення кошториси на капітальний ремонт дахів будинків номер 7 та номер 34 по вулиці Шашкевича та експертну оцінку по кошторисах. Так, саме болюче, кричуще питання. Як і чим пояснить міська рада цей факт, що є договір оренди номер 194 від 26 жовтня 2010 року, укладений між міською радою особі бувшого міського голови та підприємцем Куликом Юрієм Степановичем на нежиле приміщення загальною площею 56,8 метрів квадратних за адресою місто Золочів, вулиця Лермонтова, 1. Термін оренди складає 5 років з 26 жовтня 2010 року по 26 жовтня 2015 року. Я вияснила в Кулика наступне, що за даним договором він сплачує вчасно щомісяця орендну плату. В договорі оренди в розділі 7.1 значиться, що орендар зобов'язується самостійно і за власний рахунок здійснювати капітальний ремонт об'єкта, що орендується протягом терміну оренди, нести всі витрати. Мова йде про громадський міський туалет, для якого виділяли ми, виявляється, незаконно бюджетні кошти на проведення капітального ремонту об'єкта, де замовником виступає МВЖКП та підрядчик СОВ «Золочів Агробуд» особі Барабаша Йосипа Петровича. Отже, нецільове використання коштів. Бюджетна комісія про існування даного договору не знала. Лише мною вчора виявлено цей факт. Вияснила в Кулика, що цей договір на сьогоднішній день діючий, що погодження міського голови Гриньківа з орендарем про проведення капітального ремонту за бюджетні кошти не було. Хто може пояснити дану ситуацію і як можна розцінювати даний цей факт? Це звернення до працівників міської ради.